Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео у нашому селі, у нашій осені. Так, у нас почався сезон дощів, і цей дощ нас закрив в хаті. Сидимо тепер <laughs> безвилазно. В такі дні дуже хочеться домашнього тепла і затишку, хочеться теплої, гарячої, пряної, можна сказати, їжі, хочеться тепла обіймів, чим ми, <laughs> власне, стараємось і наповнювати наше життя зараз. А ще я дуже люблю ось цей вайб, коли можна підійти до дерева, обтерти, <laughs> зірвати яблуко з дерева, нехай червиве, нехай з хробаком чи з плямами, але ось так обтерти об штани і одразу з'їсти. Для мене це найсмачніше, що тільки може бути. І в цьому весь кайф і весь вайб нашого заміського життя. І сьогодні запрошую вас знову ж таки стати його частинкою.
Так, друзі, сьогодні буде відео про втрати. Як би мені не було сумно це визнавати, але моя фантастична ялинка просто засохла. Я думаю, що це якась холера її або корінь з'їла, або що, або це якась хвороба на неї напала. Але вона просто посохла. Я думаю, що її вже не врятувати. Дуже мені шкода, просто <laughs> до сліз. Напевно, ще більше, ніж свою штамбову троянду. І взагалі, в мене, знаєте, цього року садівництво – це суцільне розчарування. Дуже багато втрат в цьому році. Ну, мало я часу приділяла насправді саду, і це помітно. Дуже мені сумно і шкода. Дуже вона мені така гарна була.
Коли мені сумно, я хочу їсти. <laughs> Якось так в мене пов'язані ці історії. Заїдаю я свої стреси, ось чесно признаюся, таки є. Але якщо вже заїдати, то заїдати чимось корисним, чимось смачним. І сьогодні я поділюся з вами просто нереально смачним варіантом, як можна приготувати болгарський перець. Зараз його сезон, гріх його не купляти і не їсти. Дуже вам рекомендую спробувати саме цей рецепт. Для нього нам потрібно болгарський перець помити і відправити в духовку на 200 градусів, запікатись, не знаю, хвилин 40, мабуть. У мене ще був баклажан, вирішила його також сьогодні приготувати, нарізала на ось такі, можна сказати, стейки, десь сантиметр товщиною, також просто викладаю на деко і посипаю сіллю та поливаю олією.
Можна додати ще якісь улюблені спеції, наприклад, часник чи паприку, але я буду робити потім ще заправку, тому додатково нічого не додаю, ось так відправляю. Я дуже люблю баклажани, люблю перець, взагалі люблю овочі, а цього року я їх дуже полюбила в запеченому вигляді, тому готую таке досить часто. Це практично, бо і корисна їжа, і водночас готується <laughs> без моєї участі майже. Все це поки випікалося, перець має готуватися аж до такої темної, згорілої, можна сказати, скоринки. Потім ми його перекладаємо ще гарячим в якийсь пакет, можна зверху просто накрити плівкою. І залишаємо так кілька хвилин, щоб він остиг, і тоді легше можна зняти і очистити перець і зовні, і всередині. Тим часом нарізаю цибулю. Цибулі беріть багато. Чим більше цибулі в цій страві, тим смачніше. Нарізаю її такими півкільцями і буду обсмажувати на вершковому маслі і трішки додала ще олії. Цибулю треба поперчити, можна трішки підсолити, я ще додаю сушений часник. Також паралельно відварила макарони, у мене будуть на гарнір, але тут гарнір може бути будь-який, може бути картопля пюре, це також буде дуже смачно, а можна тільки, наприклад, якесь м'ясо запекти чи засмажити на мангалі, і це також буде гарне доповнення, гарна така закуска. Нарізала ще помідори, в мене такі вже залишки наших домашніх помідорів дрібненькі, тут не обов'язково брати чері, можуть бути будь-які помідори, тут це не критично і не має якогось глобального значення. Потім нам треба очистити перець. Власне, це, напевне, найбільша складність всього цього рецепту. Не те, щоб складно, просто це трошки довго. І якщо у вас немає на це часу, то <laughs> ця страва вам видасться надто складною для приготування. Але якщо ви не поспішаєте, якщо це обід вихідного дня або ви з якоїсь особливої нагоди готуєте, то це вам дуже зайде і буде смакувати. Взагалі, хоча б раз я вам дуже раджу спробувати в такий спосіб приготувати перець. Він запечений, має якийсь особливий смак, особливу таку солодкавість, а в поєднанні з іншими інгредієнтами просто фантастичний. Всі мої домашні дуже зацінили, і я обов'язково буду готувати так ще не один раз, бо це справді смачно. <laughs> Не знаю, скільки разів за це відео я сказала слово смачно, але думаю, ви таки захочете <laughs> приготувати. Ой, і тут в мене виключили світло. І далі я вже мусила продовжувати знімати і доготовлювати цю страву при свічках, при лампі від телефона, <laughs> яким знімаю. В таких реаліях живемо, такі умови. Слава Богу, це в нас світло вимкнули через негоду, була сильна гроза, сильний дощ падав. І, як би це не звучало дивно, але добре, що так, а не через якісь ракети чи дрони.
Цибуля з помідорами вже протушкувались і можна до них додавати перець. Перець нарізала такою соломкою довгою, ну але тут не принципово, можете нарізати, як вам подобається, як вам <laughs> виходить зрештою, або як вам смакує. Додаю це все разом, перемішую. До речі, цибуля готувалась на такому маленькому вогні, і вона так, знаєте, навіть, можна сказати, закарамелізувалась трішки і стала такою прозорою, м'якою, ну дуже смачною. Додаю вершковий сир, але тут не принципово, тут може бути просто сметана. Я ще розбавила вершками. Дуже добре буде, якщо домашня буде сметана сепараторна, це взагалі буде, напевне, найкращий варіант, бо вона така і в міру жирна, і має трішки кислинку сметани. Вершки, вони такі більш солодші, але все одно це було дуже смачно. І потім ще за смаком я трішки підсолила всю цю страву. І по факту все. Воно ось так ще кілька хвилин разом об'єднується і можна смакувати. Це, повторюся, може бути і гарніром до м'яса чи риби, це може бути доповненням, як в моєму випадку, до макаронів, до пасти, або як доповнення до будь-якої каші, там рис, булгур, кускус, я думаю, все буде смакувати з таким перцем. Тут же у мене дуже погана якість відео, за це, звісно, перепрошую, але в яких умовах <laughs> була можливість, таких готувала. Заправляю запечений баклажан. З'єднала часник, олію і солодку таку в зернах гірчицю. І цією сумішу просто полила баклажани, зверху додала ось сир. В мене такий вурда, ми купляли його в Карпатах, пізніше покажу вам, де брали в цьому відео. І ось така вечеря в нас вийшла. До речі, ось така заправка до баклажану. Я раніше ніколи не додавала до баклажану гірчицю. Це просто топ. Дуже-дуже смачне поєднання. І ці макарони з перцем, це було просто щось вау.
Так, знов збираємось в дорогу. Дістала валізу. Щось у нас цього року, кінець літа, початок осені, дуже багато поїздок. І, ну, це добре, звичайно, гарні приводи для зустрічей з друзями є і можливості десь поїхати. Цього разу збираємося в гори на кілька днів. І я вам <laughs> хотіла просто наголосити і сказати, наскільки важко зібрати трьох дітей. <laughs> Навіть просто ось дитячі шкарпетки збирала, там кожному по дві пари шкарпеток, то це, де вони є? А ось. То це цілий ящик треба шкарпеток, щоб кожному взяти.
І так зі всім. Що брати комусь там дві пари шорт, там чи дві футболки, тут треба 6 футболок. <laughs> Ну, словом, всього багато. І зараз я тут маю, як завжди, все на мені це пакування. Не люблю я збирати речі, якщо чесно. Поки Устимко мені ще тут щось катуляється на підлозі, то я скоренько буду пакувати валізу. Місцина, в яку ми їдемо, це таке, знаєте, наше, я би сказала, традиційне місце. Ми туди часто їздимо, ну як часто, щороку фактично, з сусідами. Завжди в одну ту саму хату знімаємо, завжди в одне й те саме місце їдемо. Нам там комфортно, нам там підходять умови, нам там підходить, що це недалеко від нас. Але разом з тим є зміна обстановки, є зміна картинки і можливість перезавантаження і для нас, і для дітей. Тому поки нас туди ще з тією <laughs> кількістю дітей, яка в нас є, пускають, то ми туди їдемо. Все вам в цьому відео покажу.
Yeah. Though they might go right into that, hey?
Мій принцип в пакуванні валізи не якась там краса чи організованість, а просто аби все влізло. Тому я не заморочуюсь з якимись органайзерами, з якимись там системами складання. Так як ми їздимо досить часто, то мені просто важливо, аби все помістилось <laughs> максимально. Найбільша проблема в тому, що речі потрібно брати і на теплу, і на холодну погоду, бо саме якраз погода зіпсувалася і вже є потреба і в куртках. Ну, зрештою, це гори, там завжди так, тому <laughs> важливо мати і ось і купальники беремо, і дощовики, куртки, навіть гумовці брали з собою. Тому речей ось так справді багато, хоча їдемо всього на кілька днів. А ще зважаючи, що мушу брати аптечку, яка займає половину валізи, аптечка, косметичка, ну, такі речі, які потрібно <laughs> в будь-якій подорожі, навіть і не в подорожі, просто виїзд до Львова – це завжди з собою аптечка, це завжди підгузники, вологі серветки. У кого є діти, звісно, мене зрозуміють, бо десь приблизно, мабуть, у всіх так. Ми навіть жартуємо, що якби їхали удвох з чоловіком, то брали би тільки паспорт, гроші і більше нічого нам не треба, ніяких ось цих валіз. Але з дітками так вже не виходить.
Якось так компактно вийшло мені цього разу все це запакувати. Фактично всі наші речі, взуття, і теплі речі, і рушники, пледи, пеленки, підгузники, все тут помістилось. Буде ще торба одна точно з іграшками, і ще точно буде, напевно, одна, може навіть більше сумок з їжею. Ну, скоріше за все, що щось з дому буде і ще в магазині докупимо. Але загалом 5 людей в дві торби, ну, в одну валізу і торбу прекрасно <laughs> помістилися. Це нам на 3 дні.
А їдемо ми у село Новий Мізунь, це Івано-Франківщина, але з нашої сторони туди їхати, десь плюс-мінус 2,5 години. Це відносно недалеко і терпима дорога для нас разом з дітками. З цікавинок тут проходить вузькоколійка, так званий карпатський трамвай, такий потяг невеличкий, який курсує між горами. Це дуже видовищно і красиво, і дуже популярне місце серед туристів у цьому краї. А також тут є красиві ліси, гори. Ми зазвичай в такий час ще гриби збираємо, цього року грибів не було, дуже сухо. Звісно, є гірська річка і те, що найбільше нам подобається, тут є водоспад. Попри те, що ми тут не вперше, але кожного разу відкриваємо для себе щось нове. Можливо, це пов'язано з тим, що дітки зростають, і кожного року для них і для нас це вже новий досвід, нова якась така пригода, <laughs> нові мандри, тому ми вкотре сюди виїжджаємо. Також ще не менш важливий фактор в тому, що недалека дорога. Тут така місцина не залюднена туристами, я б взагалі сказала, що досить дика, і це ідеальне місце для відпочинку з дітками або для пенсіонерів. Ми жартуємо, що ми вже швидше туди, <laughs> аніж сюди. І поки нас ще в цьому будинку приймають, вони, звичайно, цього року були здивовані, скільки у нас вже діток стало, то ми будемо сюди приїжджати, бо нам тут неймовірно подобається. Тут все зручно, близько, атмосферно, все є, що потрібно для комфортного і такого колоритного відпочинку, і відчути, що ти побував у горах, з найменшими зусиллями і, як це можливо, з дітками. І мені навіть в цей час вдалося скупатися, ось поки Устимко спав тут на березі. Я навіть змогла пірнути трішки у річку. Вода, звісно, була холодна, але, як холодна, свіжа така, як має бути в річці. І відчула, якби закрила сезон купання цього року повністю, бо після того вже була погана погода, і думаю, що якби ми поїхали на тиждень пізніше, то цього б уже не сталося.
Наступного дня ми були на водоспаді. Ну, я тут вже не ризикнула купатись, бо вода була вже дуже холодна, не знаю, градусів 10, напевне. Але багато було риби. Ми, до речі, теж брали з собою вудочки, але <laughs> ловити рибу з дітками – це просто нереально. Не знаю, чому ми були такі оптимісти і думали, що нам це вдасться. <laughs> Такого шансу у нас не було. Але рибу побачили, жаби бачили, що для дітей було вкрай важливо і викликало дуже багато емоцій, покидали камінчики, словом, відпочивали. Не скажу, що ми там страшно скучили за природою, нам потрібно там приєднатись до природи. Ні, у нас все це є вдома, але змінити картинку, змінити обстановку, ну дуже це важливо і, мені здається, важливо для усіх, і для дорослих, і для дітей.
Помахай машиністу. Помахай діткам.
Після кожної такої нашої подорожі я завжди кажу, все, це був останній раз, я більше нікуди з дітками не поїду, бо це насправді не про відпочинок більше. Але <laughs> кожного разу все одно підписуюсь на якісь такі поїздки і з задоволенням, і навіть не те, що з задоволенням, а з великим ентузіазмом берусь за цю справу і завжди всіх витягую в якісь такі подорожі. Дуже сподіваюся, що дітки усе це будуть пам'ятати. До речі, Дем'ян пам'ятає, ось ми приїхали також на овечу ферму, ми тут були минулого року, і Дем'ян пам'ятає це місце, і, як не дивно, <laughs> навіть пам'ятає, що де було розташовано. Там такий музей був всередині, то він також все це пам'ятає, як не дивно. <laughs> Тому сподіваюся, що гарні спогади для дітей ми обов'язково сформуємо, і, попри все, вони будуть мати гарні такі враження про своє дитинство.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the
Також на цій фермі ми придбали ще овечий сир, ось такий вурда, буц, надегустувалися різного, взяли і копчений, і такий твердий, витриманий. Словом, тут вибір великий, є що попробувати, є що обрати. Ну і ось я набрала цілу торбу. Як завжди, Устимко на мені, <laughs> нікуди без нього не знімаю. Не питайте, як моя спина. Мені здається, що я вже настільки звикла, що він на мені, що просто не зможу, якщо він <laughs> не на мені буде, а от почне бігати і ходити. В будь-якому випадку ці вихідні пройшли для нас прекрасно в сімейному колі, з друзями, в щирих таких гарних розмовах. Це зовсім інший відпочинок, аніж без дітей, звісно, але ми вже привикли і навчились ним насолоджуватись. Дякую усім за перегляд, дякую за те, що залишаєтеся зі мною. Сподіваюся, це відео принесло для вас якихось позитивних емоцій, гарних вражень і ви переключились трішки від своїх буднів. Бажаю всім миру і добра. Цьом, па-па!